В зошитах записуємо. 5 грудня класна робота. 5 грудня класна робота. 5 грудня класна робота. Так як ми з вами вчимо пропорції, то пропоную вам перед тим, як вивчити нову тему, повторити розв'язування пропорцій. Так, перед вами завдання. Розв'яжіть рівняння. Записуємо перше рівняння. Х відноситься до 6, як 8 до 3. Так. Так, і будь ласка. Так, ну давай, Максим, з тобою. І так, дивимося. Згадуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Х на що ми множимо?
На 3.
На 3 і дорівнює 6 помножити на
На 8.
8. Навхрест множимо. Х помножити на 3. Число, діти, завжди пишете попереду. І так, Максим, х помножити на 3 буде
3.
3. Х помножити на 3.
3. 3.
3х дорівнює 6 помножити на 8. Так, пишемо.
6 на 8.
Так, 6 на 8. Підказуємо 6 на 8.
54.
Ні. Оце тобі. 6 на 8.
6 на 8 буде 48.
48.
48, 48. Далі. Між 3 і х не пишеться дія множення, тобто х – це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, що ми, Максим, робимо? Угу. Щоб знайти невідомий множник, Максим, добуток ділимо на відомий множник. Так. 48 ділимо на 3. Ну, 48 ділимо на 3.
Ну, 4 поділити на 3, по скільки беремо?
По одному.
По одному. Далі 4 відняти 3 – 1, і 8 зносимо. 18 поділити на 3.
6.
По 6. Так, все, перше рівняння розв'язали, х дорівнює 16. Далі. Друге рівняння записуємо. Так. Друге рівняння. 10 відноситься до y, так як 5 до 4. 5 до 4. 5 до 4. Так, Олег, давай з тобою розв'язувати це рівняння. Діти, не вимикайте камери, щоб я вас бачила. Так, будь ласка, Олег. Основна властивість пропорцій. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх, або попростіше кажемо, навхрест перемножаємо. Я слухаю.
10 на 4 множимо.
Спочатку множимо те, що з невідомою, давайте, з невідомим, з y. Y множимо на що?
На 5.
На 5. Y помножити на 5 буде
Y помножити на 5 буде.
5y. Далі, а 10 навхрест, да, 10 множимо на 4.
5y.
Далі.
Буде 40.
5y дорівнює 40. Далі. Y знаходимо. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток, да, поділити на відомий множник.
Y
Y дорівнює. Що ми робимо, Олег? 40 ділимо на 5.
Ділимо на 5.
Згадуємо табличку множення. 40 поділити на 5 буде 8.
Буде 8.
Так, записуємо. Y дорівнює 8. Так. Ну, і друге рівняння осилили. Добре. Далі. Третє рівняння. Значить, ще раз, всі вони розв'язуються однаково. Потрібно знати властивість пропорції. Пишемо третє. 0,1 відноситься до 9, так як m до 10. Так, Руслан, давай з тобою розв'язувати це рівняння.
9М.
9m дорівнює.
0,1 ми
0,1 помножити
на 10 множимо на 10.
на 10. Добре. 9m дорівнює. Щоб помножити на 10, згадуємо правило. Кому куди переносимо?
Добавляємо 0,1.
Вправо сюди, да? Ну, тож додаємо 0, якщо натуральне число, а якщо десятковий дріб, то ми кому переносимо вправо. Дивіться, переносимо. Була отут, стала отут, буде 1,1 ціла. Тобто буде просто 1.
Далі. Дописуйте далі, Руслан.
І М.
М дорівнює.
М дорівнює 1 ділимо на 9.
1 ділимо на 9. Я вам пропоную зразу записати з допомогою риски дробу. 1 поділити на 9, тому що це буде нескінченний дріб десятковий. Тому хай так і буде. Дивіться, риска дробу поділити. 1 поділити на 9, це буде 1 дев'ята. Ось, 1 дев'ята. Так, добре. Наступне, четверте рівняння. Так, 5 відноситься до х, а тут дивіться, 1,3 і все. Треба подумати, як зробити, щоб і справа був дріб, наскільки поділити. Так. Готові? Значить, щоб зробити дріб, ви просто теж пишете риску дробу. Любе число поділити на 1 буде те саме число. І буде вам теж можливість використати основну властивість пропорції. Так, це ми рівняння будемо із Євою розв'язувати. Так, я слухаю. Використовуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Будь ласка, включаємо мікрофон, Єва, і розказуємо, що ми на що будемо множити.
Мені, да?
Да, да.
Спершу ми х множимо на 1,3.
Так.
І ми отримуємо 1,3х.
Угу. Дорівнює.
І після цього 5 множимо на 1, отримуємо 5.
Дивіться, я зразу напишу 5, ми ж можемо усно 5 на 1 помножити, правда? Правда.
Так.
Так, тепер знаходимо невідомий множник х. Щоб знайти х, потрібно...
Потрібно одну цілих, ой, 5.
Ні, ні, добуток 5 завжди ділимо на те, що біля невідомого ж, біля х, на 1,3.
Поділити на 1,3х.
Ні, не х, просто на одну. Х же ж ми залишаємо, х дорівнює, ми знаходимо невідомо. Х дорівнює 5 добуток поділити на відомий множник. Ось він біля х стоїть 1,3. Далі, 5 – це 5 цілих, отут кома вона не пишеться. Щоб поділити на десятковий дріб, діти, ви кому в обох числах переносите вправо на стільки цифр, скільки в дільнику. Тобто тут на одну і тут на одну. І що ми матимемо? Що це за число таке 5? І якщо кому перенесемо 0, це буде число 50.
50.
І поділити на 13. Ну, ми бачимо тут точно, що буде з якою остачею, значить це дробове число буде. Справа собі записуєте біля прям цього рівняння, давайте в стовпчик поділимо і тоді дізнаємося, яка ж там буде остача. Так, 50 ділимо на 13, так і записуєте. 50 поділити на 13. Ну, і думаємо, скільки раз 13 вміститься в 50. Ми подумаємо всі.
50 поділити на 13.
Зараз.
Ну,
Я думаю, що по три рази.
Три рази. Це 30, 9, 39. Якщо по 4, 40 і 12, 52. Значить, по 4 багато, по 3. Так, 3 на 3 – 9, 3 на 1 – 3, 39. Віднімаємо. 50 відняти 39. Так, позичаємо десяток сюди. 10 відняти 9 буде
1.
1. Далі. Позичали від п'ятірки, значить буде 4, 4 відняти 3
1.
1. Тепер дивіться, діти, оце оскільки ви брали, це ціла частина, це цілі. Так і пишете 3 цілих. Далі, остача – це ваш новий чисельник. 11. Ділили на 13, значить знаменник 13. Виходить 3,11 13, тому що не завжди ж у нас ділиться так би, як нам хотілося, без остачі. Буває, що ділиться із остачі. Так, питання є до четвертого? Заразом і дроби десяткові трошки повторили. Якщо є, то, будь ласка, запитуйте. Так.
Так, а чому там у нас вийшло 13?
Так. Угу.
А чому у нас там вийшло 13?
Ще раз, щоб поділити на десятковий дріб, ось він, десятковий дріб, потрібно в обох числах перенести кому.
А, це чисельник той сам залишається, да? Так?
Да, ми повинні з 1,3 зробити натуральне число. Як ми це робимо? По правилу, яке вчили в п'ятому класі, кому оцю ось.
Угу.
Переносимо вправо, нам треба на скільки це? На одну, щоб з 1,3 зробити 13. Але ми не можемо тільки в цього числа перенести. Значить, і в одного, і в другого, ділено, і в дільника. 5 – це 5,0. Ну, ми ж так не пишемо 5, так? Ну, але маємо на увазі. І тут перенесемо кому, буде 50, і тут 13. І таким чином будемо ділити вже на натуральне число 50 на 13. Так, ще які питання до цього рівняння? Немає, так? Добре, діти, далі п'яте. П'яте. Тут із змішаним числом у нас буде, записуємо. Так, п'яте. П'яте. Так, 6 відноситься до х. Ага, дивіться, написано 1 ціла, 1 сьома. І немає знову в правій частині дробу. Треба придумати вихід з цієї ситуації, що робити. Ну, давайте, щоб вас наштовхнути, я вам таку підказку дам. 1,1 можна перетворити в неправильний дріб? Ми вміємо таке робити? Да? Чи не вміємо, ну, згадуйте. 1 множимо на 7 і додаємо 1. Пишемо. 6 відноситься до х, да, і буде 8 сьомих.
8.
Дивіться, якщо ми мішане число перетворимо в неправильний дріб, хто забув? Цілу частину множимо на знаменник, і тоді те, що вийде, додаємо чисельник. І вийде у вас 8 сьомих.
Ну, тепер звичайна пропорція, бачите, вийшла. Перемножаємо навхрест. Так. Так, Роман Мухонь включає мікрофон і диктує мені, як записати, як тут навхрест помножити. Рома, х ми на що множимо? Я тобі вже намалювала, тобі тільки сказати. Х множимо на
Х множимо на 8.
На 8, буде 8х. Далі дорівнює. А 6, дивися навхрест, так на що ми множимо? Ось обвожу.
На 7.
На 7. Тепер треба знати табличку множення. Давай, Рома, згадаємо. 6 на 7 табличка множення буде. 6 на 7. Хто ж не зна таблиці множення, повинна десь поблизу бути, да ж? Давай, Максим, підкажи Ромі. 6 на 7.
36.
Неправильно підказав. 6 на 6 – 36. Хто знає 6 на 7, допоможіть. Олег, знаєш 6 на 7?
41.
Це щось нове. У нас сьогодні нова якась таблиця множення. 6 на 7 – 42. Далі, Рома, щоб знайти х, що ми робимо? 42 добуток ділимо на відомий множник, на 8. Давайте ділити. Пишемо в стовпчик поряд, бо воно націло не поділиться. 42 поділити на 8. Х дорівнює. Так, згадуємо знову ж таки таблицю множення. Оскільки раз вміститься 42, 8 у 42, скільки раз? Пригадайте.
По 6.
Так, 6 на 8 – 48. Багато, да? Якщо багато по 6, то, мабуть, по скільки?
По 5.
По 5.
По 5. Згадуємо, 5 на 8 буде
40.
40. І от дивіться, наша остача. Значить, буде 5 цілих. Те, що остача, це чисельник, ділили на 8, значить це знаменник. А ще 2 восьмих можна скоротити на 2. 2 і 8 ділиться на 2. 2 поділити на 2 – 1, 8 поділити на 2 – 4. 5,1 четверта. 5,1 четверта.
Так. А тепер давайте звернемося до підручника. До нашого, значить, я вам покажу, який це параграф. Ось, параграф 22. Називається «Пряма та обернена пропорційні залежності». Пряму пропорційну залежність ми вже вивчили. Це така залежність, якщо одна величина збільшується в кілька разів, ось, наприклад, сторона ось квадрата збільшується в кількість разів, то й периметр теж збільшується. Це називається пряма пропорційна залежність. А ми сьогодні розглянемо обернену пропорційну залежність. Що значить обернена пропорційна залежність? Давайте запишемо собі. Так. Значить, тема уроку пише обернена пропорційна залежність. Обернена пропорційна залежність. Так, обернена пропорційна залежність. Так. Обернена пропорційна залежність. Так. Значить, подивіться, перед вами прямокутник. Нехай його площа буде 24 см квадратних. І тепер, ну, нехай в мене, допустимо, сторони А і Б. І ось дивіться. Щоб знайти площу прямокутника, треба сторони перемножити. Площа в мене повинна бути весь час 24. Якщо я візьму сторону А 1, то Б в мене буде 24. Також 1 на 24 помножити буде 24. Якщо я візьму сторону А оцю ширину 2, то сторона Б в мене вже буде 12, бо дивіться, 2 помножити на 12 – 24. Якщо я візьму А, наприклад, 4, то Б буде в мене вже 6, 6 на 4 – 24. Тепер давайте дивимося. Якщо я збільшую сторону А, то сторона Б в мене навпаки що робить? Зменшується. Ви бачите? 1 – 24, 2 більше, 12 тут вже менше. Так оце якраз такі величини. Коли із збільшенням однієї величини друга, яка від неї залежна, зменшується в кількість раз, називається оберненою пропорційною залежністю. Ну, давайте подумаємо. Вам потрібно прийти із школи додому. Ви можете, відстань у вас однакова. Напишу відстань однакова. Тепер давайте подумаємо. Якщо ви будете йти швидкістю 3 км за годину і швидкістю 5 км за годину, що буде, якщо буде 3 і 5? Коли ви швидше прийдете додому? Коли часу менше затратиться? Коли ви швидше йтимете чи коли повільніше? Ну, подумайте.
Коли ви швидше, менше часу витратите на дорогу? Коли швидкість 3 чи коли швидкість 5?
Коли швидкість 5.
Швидкість
Коли швидкість 5. Отут напишу час, отак напишу, буде менший, а тут час навпаки буде більший. Значить, дивіться, чим більша швидкість, тим час менший. Це теж називається обернена пропорційна залежність. Як же на таку залежність розв'язуються задачі? Значить, ви собі запишіть вправа 674. Це задача про роботу. На роботу. Вправа 674. Вправа 674. Задача така. Бригада з 15 робітників може відремонтувати школу за 46 днів. Скільки потрібно робітників, щоб відремонтувати цю школу за 30 днів, якщо продуктивність праці всіх робітників однакова? Питання до вас таке. Якщо ми хочемо школу відремонтувати швидше, менше часу затратити, треба більше робітників чи менше?
Більше.
Більше робітників. Тобто, дивіться, якщо днів менше, то робітників буде більше. Оце і є обернена пропорційна залежність. Значить, давайте собі так напишемо, що в нас є робітники і дні, коли вони виконують роботу. Так? Робітники і дні. Якщо робітників, ось перше речення, 15, то вони школу ремонтують за 46 днів. Питається, скільки потрібно робітників? Пишемо х робітників, щоб школу за 30 днів. А тепер думаємо, робітників мені треба більше, а днів тоді ж менше. Дивіться, в нас стрілочки різні сторони. Тобто, якщо робітників буде більше, то днів на виконання буде навпаки менше. Оце і є обернена пропорційна залежність. Як же тоді скласти пропорцію? Щоб у вас усе було правильно. Значить, як ви складаєте, діти, пропорцію? Ви її складаєте ніби навпаки. Що це означає? Значить, ви пишете 15 відноситься до х так як, а так як тут навпаки. То дивіться, що ви повинні зробити. Отак повинні поміняти чисельник і знаменник місцями. Як 30 до 46. І тоді в нас правильна пропорція вийде. Бо дійсно, Тут у нас робітників буде більше, а днів у скількись разів буде ж менше. Якщо ми просто поміняємо чисельник знаменник місцями там, де дні, вийде ось така правильна пропорція. Ну, давайте її розв'яжемо з вами. Все так само, як ми тільки що розв'язували на пропорції. Значить, дивіться, х, ось добуток крайніх членів, ви множите на 30, дорівнює 15 множите на 46. Так і запишемо. Х дорівнює х помножити на 30. Число виносите попереду, 30х дорівнює 15 помножити на 46. До речі, тут зручно буде отак записати. Ви ж ділитимете на 30. Можна все до кучки його звести. Отак, 15 помножити на 46, тільки ділення написати рискою дробу. І тоді у вас все дуже зручно поскорочується. Тепер потрібна ваша допомога. Підкажіть, що можна скоротити. Подивіться уважно, уважно. Уважно.
15 і 30.
15 і 30. Скорочується на 15. Закреслюємо. 15 поділити на 15. Олег, а де твій робочий зошит? Так, записуємо. 30 поділити на 15 буде 2. Зверніть увагу. 46 і 2 ось у нас залишилось, це парні числа. Тобто можна 46 ще скоротити з двійкою. 46 поділити на 2. Хто знає, скільки буде 46 поділити на 2? Думаємо. 46 поділити на 2.
20.
23.
23. 23. 23. Тепер дивимося, х. Це ми позначали робітники. Значить, 23 в дужках робітники. Робітники. Ще раз почитаємо мову задачі. Скільки потрібно робітників, щоб відремонтувати цю школу за 30 днів? Так. Потрібно, щоб відремонтувати школу за 30 днів. Дійсно більше треба школу за 30 днів. Основне, що тут треба було не забути, правильно скласти пропорцію, так як залежність обернена. Друге відношення потрібно було перевернути просто. Так. Пишемо відповідь. 23 робітники. 23 робітники. Відповідь 23 робітники.
Отже, сьогодні розглянули приклади оберненої пропорційної залежності.